Щоб почати працювати в Uspacy, спершу потрібно здійснити реєстрацію власного робочого простору. Для цього перейдіть на сайт uspacy.ua. Скористайтеся кнопкою «Спробувати безкоштовно». При натисканні на неї вас буде перенаправлено на сторінку реєстрації. Тож тут спершу придумайте унікальну URL-адресу для вашого простору. Далі введіть свою електронну пошту, яка в подальшому буде використовуватися для входу в простір. Також обов'язково погодьтеся з умовами надання послуг та положеннями політики конфіденційності. У полі нижче відмітьте, чи потрібно вам надсилати різного плану інформаційні імейл-розсилки. Щоб перейти до наступного кроку, натисніть «Створити свій Uspacy». Після цього ви одразу будете перенаправлені у ваш робочий простір. Саме тут потрібно закінчити реєстрацію. Тому придумайте і пропишіть пароль, враховуючи всі вимоги безпеки. І повторно введіть його для додаткової впевненості. Натисніть на значки відкриття паролів, щоб побачити і порівняти їх. Так можна перевірити, що вони точно співпадають. Щоб завершити цей крок, натисніть на кнопку «Створити пароль». Готово! Уже майже фінішна пряма, але все ж таки радимо не пропускати наступний крок. На вказану при реєстрації електронну адресу буде надісланий лист. Відкрийте його у своїй скриньці. У ньому ви знайдете інформацію про створений вами простір та дані, які потрібні для авторизації в ньому, а також кнопку для підтвердження поточної імейл-адреси. Після її натискання вас буде перенаправлено у ваш робочий простір, а система повідомить про успішність дій. Тож тепер можна переходити до безпосередньої роботи в просторі.